Привіт глядачам Ютуба і нашого каналу. І у нас знову ремонт. Завів тракторця і думав, що буде так хотілося, щоб працював тихенько. Але, але шум. Шум заліза був у ньому. Шум. Шукав, в чому причина. Вже ех, такий шум, що не можна було зрозуміти, він в мене був той шум. Але із-за того я й знімав реверса, робив ревізію, пере, під, перерегуліров, зробив перерегулювання його, все, все зроблено було, зазори, все завів, а він шумить. Шум. Але шум я не, не міг зрозуміти, де він. І я навіть прийшлося, щоб вичислити, що це дійсно реверс. Я викинув оцю зі, зі, шестерню звідсіля, ось ми бачимо, там втулка стоїть, просто втулка зараз. Викинув, щоб, щоб передати, щоб рух, щоб передача йшла на реверс, на первічний вал сюди і, і на реверс. Потім, коли трактор стоїть на нейтральній поло, нейтральній, нейтральній передачі і реверс нейтральний, він об, об, обертання йде в ньому е, первічного вала і реверса і приводу ВОМа. Ось пішов, ось прийшов привод ВОМа і на земляні передачі. Я їх відключив, бо тому що звук якби звідтіля йшов. Я його також міняв осінню, той, ту шестерню велику міняв, з малою міняв і вала міняв, бо тому що в мене трошки ну, вибитий був вал, і та, та шестерня велика, вона тарабанила якби, хоч в роботі, можливо, вона була й тихо, але хотілося краще. І я казав, що вже первічний вал це стоїть беушний старий, стояв реверс новий. І що я йому не робив ось за цей час, не, знову ж він такий шумить. Я вже зазори робив до мінімума. І, і куди, чи збільшив, менше, шум залишається шумом. І рішив, рішив, що ще зробити. Вернути, вернути я е, рішив реверса старого, старого збирати і назад ставити. Звісно, він не, не, не дуже в хорошому стані. Там, зараз покажу. Я маю на увазі, маю на увазі ось зуби ці. Не, ну, я перевернув кращими, звісно, перевернув, щоб вони йшли вперед. О. І... Але тут, тут не такий зуб, як, як на нові. Він якби наче не углиблений, чи я не, я не, я не розумію, що, чому такий.
Хоча як придивитись, то зуби якби наче шкрябані. Якби наче, ну, зуб не влазить, виходить, первічного вала, хоч він і беушний, але він нарізався, так нарізалися. Це теж радянський ще оце. У мене оця стоїть. Оці ще ж реверс, це ще радянський. І тут, мені, на мою думку, навіть зуб не так нарізаний. Ну я не знаю, побачу, побачу, хочу зібрати, щоб було було тихенько, хочу. Як я вже казав, що багато хто збирає, але не, не показує, як, як він далі все працює. Дивіться, як провертається, провертається пальцем. Зазору немає, але провертається плавно. Нема загризання, нічого такого, такого в нього немає. Будемо збирати і бачити, що буде. Дякую за перегляд на нашому каналі. І бажання підписуватись, бажання коментуйте, хто що думає, як. Тому що хочеться, ну, мати думку, як, як хто каже, як хто робить. А так, миру і спокою всім вам.
Ну що казати, оце такий звук і на старому реверсі. І зазор є. Не знаю, куди ще шукати, що за причина.
Санта-Барбара продовжується. Або реверс. Ось нове лежить на кучці. Ось нове. Те, що зуб не совпадає. Називається купи. І дивись на нього. Це вал прослаблений, промежуточний або вал реверса. А тепер вертаємось до старого. Ось таке знайшли ми блок реверса, таке знайшли. Це Т двадцять. Отака історія вертається. І ми подивимося його таку будову, що він з двох кусків, оця шестерня окремо об'єднується оцеї.
Оця шестерня дідується оцеї, погано показував. Тобто, тобто це більша ремонтно придатність цієї була деталі. Зносилося, викинув, замінив. Що ще ми бачимо тут не так? Я подивив. Ось ось шифти стоять для, для муфточки. Ось ось шифт стоїть для муфточки. Ось. Тут немає кольця шплінтовочного, такого кольця, як на оцих ось, вже на більш сучо-, новіших. Ось. Немає. Це теж, скажімо, із тих часів ще. Але зняв чому? Бо тому що на новому реверсі запаскудив беушного первічного, який був цілий, хороший, його стаскало. Бо тому що зуб не, не, не совпадав. Тепер вертаюсь до старого, ось люди дали оце від Т двадцять. Оце він. Такий в нього стан зубів. Я тільки поставив серцевину нову і муфточку нову поставив. І ось первічний, теж беушний. Ну, звісно, що є, будемо пробувати ставити. Хочеться, щоб воно вже працювало. Хочеться. Земля сохне, а ми біля реверса. Далі буде.
Ну ось Санта Барбара закінчилася. Зараз стоїть реверсна група, первічний вал. Ну, первічний не знаю, ну старого, ще старий, скажімо так, бо ще ржавенький трошки. А блок реверса стоїть з Т двадцять. Це уявіть, скільки йому років. Да, звук є, ви, ви зараз почуєте. Але коли я лью зверху нігрол, звук зникає, тобто там зараз смазки немає. Ось слухаймо уважно. Немає. Тишина працює. Тому, тому, слава Богу, ми його з Божою допомогою зробили. Будемо збирати далі. Всім дякую, хто дивився. І думав, що саме показую, але воно потрібно. Інколи таке є в нас, ми не знаємо, як його вирішити. Бо тому що показують, як збирають, але що далі, мало хто це бачив. Дякую всім, хто дивиться, підписуйтесь, коментуйте. Вибачайте, що не так, миру і спокою всім. Пока.